Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую в черговий раз до цієї молитви, молитви, яка є нашою силою насправді, Молитва, яка є нашою опорою в цьому житті, це, це та річ, яка не дозволить мені впасти. Як кожен сприймає молитву саме як опору, яка не дозволяє впасти? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Пророка Ісаї. Я і лише я вас утішу. Хто ти, що боїшся смертної людини, Сина чоловіка, що, як трава, минається? Ми завжди хочемо, щоб нас підтримали. Людина завжди хоче, щоб її втішили коли її боляче, щоб підтримали, коли опускаються руки, коли вона переживає невдачу, щоб поряд завжди був хтось, хто допоможе їй пережити цю невдачу, встати і піти далі. Зараз весь український народ переживає велику трагедію. І ця трагедія це війна з Росією. Ми переживаємо цю трагедію уже більше року. І ця трагедія це бій від бою, можна так сказати. Тобто це не те, що, знаєте, десь там, як у ці останні 9 років було. Оце війна, яку ми називали Антитерористична операція або Операція Об'єднаних Сил. Не були спочатку та перший, можливо, рік таких менш-більш інтенсивних боїв. А пізніше це були обстріли, це було стримування. То зараз ця війна це дійсно постійні бої, бої інтенсивні. Бої кровопролитні, це обстріли всієї території України. І от весь цей час українці потребують когось, хто би став опорою. Весь цей час ми повинні, речі, так, я не, не, не до кінця коректно висловився. Весь цей час ми хочемо чути, що нас хтось підтримує. Ми хочемо відчувати чиєсь плече поряд. Особливо ті хлопці там на передовій, що вони знають, куди вони мають повернутися. І от першою і надійною опорою є тільки Бог. Коли ми навчимося довіряти своє життя Богові, коли я Бога зроблю своїм фундаментом свого життя, то тоді Бог буде завжди мені посилати тих людей, які мене підтримують. Знаєте, я це доцінюю з власного життя, тому що коли потрапив в автокатастрофу, в ДТП, ви знаєте, та, в той перші моменти свого життя я не розумів ну, після аварії. Я до кінця не розумів, що відбувається. Але коли почав приходити до тями, я, я розумів, що треба просто дякувати Богу. Щоб все обійшлося, я мав молитись. Просто, не просячи нічого, я просто молився перші слова, які прийшли на думку. Господи, помилуй. Помилуй, Господи! Тобто моє життя ось є зараз, ти мене врятував, але далі попровад, щоб все було нормально. І ви знаєте, Господь Бог дав мені тих людей, які підтримали мене, мою сім'ю в той момент. Підтримали в різний спосіб. Але ця їхня підтримка стала для мене знаєте, тим фундаментом. Тим фундаментом, який дозволив вижити. І на сьогоднішньому стиху черговий раз, видно, як Господь Бог каже, кожному з нас. Я і лише я вас утішу. Тобто тільки Бог може утішити, тільки Бог може дати ту опору в житті. Що то за людина, яка насміхається? Людина ніколи не може бути опорою до кінця, тому що людина може зрадити. Людина через свій гріх, через те, що вона може піддати спокусі, вона може зрадити. Бог ніколи не зрадить. Це я Бога зраджу, але Бог ніколи не зрадить. Бог завжди знайде способи, як підтримати. Бог завжди знайде спосіб, як утішити. І те, що ми кожного дня зранку і ввечері, беремо всі цитати Святого Письма. Це не моя примха. Я вірю в те, що це Бог і в мені в першу чергу дає ці цитата. Сьогодні Він мені ось цю цитату говорить. Ці слова, хочеш бути потішний, сумно тобі, поговори з Богом. Тяжко тобі на душі. Не знаєш чим зайняти, що зробити. Поговори з Богом. Не шукай розради і втіхи в якихось е, земних речах. Стань на молитву! Стань на розмову з Богом. Не обов'язково, щоб це були слова, стандартні слова, які ми знаходимо в молитовниках. Це можуть бути просто мої слова. Те, що я говорю, те, що я відчуваю. Якщо мені тяжко, то я стою і розмовляю з Богом. Прошу Бога, допоможи підтримуй, потіш. Дай мені оту силу, дай розраду. Коли ми, я, я так скажу, і в цій розмові ми не повинні боятися розмовляти з Богом. Ми в своєму житті взагалі. Не повинні боятись розмовляти з Богом. Не тільки тоді, коли є біда, а просто в звичайному житті. Вставши зранку, сказати, Боже, дякую тобі, щиро сказати. Вечір, проживши день перед сном, сказати, Боже, дякую, що ти мене сьогодні допоміг мені стільки всього. Коли ми будемо щирі з Богом, то Бог завжди знайде, як нас підтримати. Коли я буду щирий у спілкуванні з Богом, то Бог завжди мене потіше. Отче наш, що є син на небесах, нехай святий це ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукава амінь. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішм. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас зріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас зріщ. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас зріщ. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас зріш. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас зріш. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас зріш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині, повсякчас, на віки вічні. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благослови захорони захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір цю ніч усю нашу Україну, всіх наших військових. Кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. і здоровий всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які сувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу. Наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо тебе, Господи, благослови захорони цю ніч, бо ти святий, і все завжди, нині, повсякчас, навіки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в 8-й годині ми розпочинаємо наш День Божесної літурії, а в 9-й годині розпочинає нашу молотовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!